Друзі, всім привіт і вітаю вас в Empire Puzzles. Сьогодні будемо говорити про героя та робити відеоогляд по новому герою, який з'явився тільки що в призивах Гобліна. Призивах гоблінів, перепрошую. Колянчик, ось такий зеленого кольору герой вийшов, новий, його ще ніде немає. Ну, маю в виду, не викачаний ще ні в кого він. Можливо, вже якісь донатори викачали, але суть зараз не в цьому. Хотів перед початком відео попросити вас, щоб ви поставили лайк та підписалися на канал. Дуже буде мені приємно. Дякую. Також я вас вітаю, хто отримав цього героя вже. І хто ще не отримав, обов'язково ви його отримаєте. Друзі, будемо говорити сьогодні про базові характеристики, скорість зарядки мани, особовий навик, пасівки, таланти, коротше, титани, охота і все остальне. Це все в одному відеоролику, так що поїхали. Друзі, зеленого кольору, класа Паладін, рицар, ось такий колянчик зеленого кольору. Давайте приступимо до базових характеристик цього героя. Це коли ви докачуєте його до 80 рівня на максимальну поділку, ви вже отримаєте 1128 атаки, що я вже скажу, непогано. Далі, 1116 броні, також непогано. Ну, так як він клас рицар, це добре. Плюс дуже в нього багато ХП. Ну, тобто для базового рівня 2000 ХП це вже дуже-дуже-дуже-дуже добре. Так що з базовими характеристиками, так як він в більшості рицар, паладін, то тоді в нього ХП і бронь більш-менш може нормально бути. Ну, то якби є. Атака це вже таке. Для шотера, да, це слабенька атака. Але зараз ми розберемо детально його особовий навик і вже там зробимо висновок. Друзі, переходимо до його особового навика, але перед цим скажу, середня зарядка мани, герой буде іграбельний. Що я маю на увазі? Тобто він буде частіше гратися, тобто, якби, чим повільніший герой. Якби в нього була повільніша зарядка мани, ну, він би не так активно ми ним грали. Але так як в нього середня зарядка, значить гравці будуть грати ним більш активніше. Друзі, поїхали далі по його особовому навику. В нього тут є раз, два, три, 4, 5 пунктів, друзі. Хороший такий герой з середньою зарядкою, який буде активувати 5 пунктів в своїй ульті. Так, що це за пункти? Перший пункт знімає посилення зі всіх ворогів. І тут пише, посилення знімається, яке було перше накладене, то й він перше буде забирати. Тобто ворог, до прикладу, наклав там атаку, а потім защиту, то значить буде зніматися защита, а потім атака. Тобто яке було останнє наложене на ворога посилення, то він посилення і останнім першим буде знімати. Не знаю, для чого це фіни створили, але значить в цьому є якийсь прикол. Я думаю, коли вже він буде більш активний, цей герой, я маю в виду не то, що активний, а коли вже багато хто його отримає і в якихось війнах, турнірах зрозуміє, для чого І в чому він буде корисний, коли він буде знімати перший якийсь там навик, який був останнім наложений. Так, друзі, переходимо далі. Ми що зрозуміли, що це вже спейлер, який хорошо знімає зі всіх ворогів всі посилення. Другий пункт наносить 300% урона всім ворогам та 6% за кожний знятий ефект статуса. Тобто максимальний масовий урон може бути 330%, друзі. Ну, це непоганий такий масовий, будемо так казати, з середньою зарядкою мани. Тим більше, можна сказати, 300, плюс за кожне зняття він ще плюс додає 6% відсотків атаки. Що мені вже подобається спейлер, і за того, що він ще зізняв якісь посилення з ворога, він нанесе додатково ще урон. Поїхали далі. В нього там виходить, а третій, це я і сказав вже третій пункт, що за кожне посилення він також отримує до 6% до масової атаки. Далі, четвертий пункт. Призиває мегаприслужника Страж Щита. Друзі, що це взагалі він робить, цей мега-страж щита? Мега-страж щита кожний хід зі всіх своїх союзників очищає недуги. Тобто одну недугу, очищає недуги зі всіх своїх союзників. Там, до прикладу, може накладено бути 5 недуг, а він, коли тільки вход починається цього героя, то прислужник атакує та знімає зі всіх своїх союзників недуги. Тобто отравлення, там, потім яди, омороження, опалювання. Ну, тобто це все він знімає, всякі ці нехороші плюшки. Ну, будь всякі недуги, він не тільки там, навіть і на пониження защити також він буде його знімати. Тобто, з одного сторони такий, можна сказати, герой, який наносить урон та хорошо очищає союзників та знімає плюшки з ворога. Тобто хороші плюшки з ворога. І за рахунок того, що він зняв плюшку якусь з ворога, він ще також додатково нанесе 6% урона. Так, з особовим навиком розібралися, що я можу сказати від себе. Мені він дуже сподобався. Дамагер масовик з середньою зарядкою мани, плюс спейлер, плюс за додатковий знятий, за кожне додаткове зняте посилення він наносить також додатково урон. Переходимо до пасівок. Пасівка в нього є одна, яка мені теж подобається. Це як цьому герою не можна буде порізати або знизити рівень мани. Тобто йому не можна буде зменшити ману цьому герою. Все. Як би ви не хотіли, ну, на цього героя не йде. Так, і ще одна є в нього пасівка, яка кожних 4 хода знімає всі ефекти увядання со всіх союзників. Тобто це всі ті бафи, які в гоблінах з'явилися. Це ті, де там плюс 100 атаки не в відсотках, а просто плюс 100 до базової атаки, де гобліни, там, знаєте, хто там, боже, як називається, Голді, да? Хіл, четверозірковий гоблінша, яка там дає 100 атаки. Не 100%, а 100 просто атаки до базової атаки. Ось ці він увядання всі знімає, друзі, кожний хід. Ну, тільки не в користь, коли повишення, а які понижаючі увядання. Тобто він може знімати кожних 4 хода зі всіх своїх союзників. Ось таких дві пасівки теж мені дуже сподобалося. Тобто, хорошо цього героя брати десь проти тих гоблінів, які увядання ставлять на поніження, тобто цьому герою. А цей герой кожних 4 хода буде очищати всіх своїх союзників та себе. Так, переходимо далі. Пасівки ми говорили. Для турнірів. Друзі, я би цього героя брав для турніра, де є за кожне посилення 20% атаки. Тобто, знаєте, да, де турнір за кожне посилення дає 20% атаки. Тобто, от, я би брав цього героя для того, щоб знімати з ворога всі посилення і також наносити їм додатковий урон. Тобто, в даному турнірі він буде дуже корисний. Так що, ну, не тільки в цьому турнірі, ну, в цьому турнірі особливо він буде корисний, тому що союзник буде, в обороняючий союзник, він буде себе посилювати для того, щоб наносити вам більше урона, а ми з цим героєм зможемо знімати ці посилення, і він не буде так сильно нас бити. Плюс він буде наносити хороший урон, так як я вже сказав, це хороший урон, 300% урона всім ворогам, та плюс 6% за зняте посилення з ворога. Також він знімає і очищає своїх союзників, коли є при наявності призваний мегаприслужник. Так, з цим ми розібралися. Так, для війн, яких він підходить, друзі, про війни я зараз поки нічого не скажу. Там зараз йде бета-тестування війну там переробляють, там нові бонуси, там на удачу вже з'явилося, поки нове. Так що за війну поки не буду нічого говорити. Так, поїхали далі. Чи можна його брати в команду атаки? Да, думаю, його брати краще всього буде десь в тому місці, де, ну, не в центрі. Тому що нам треба, щоб він Як то правильно сказати, навіть не так хотів би сказати, вибачаюся, хотів би сказати так: треба його брати там, де є такі якісь хороші посилення, щоб цей герой активно їх завжди знімав. Та, до прикладу, брати в ту команду, де є якісь такі вороги, які накладали би на ваших союзників якісь недуги, а мегаприслужник їх знімав. Тобто в такому случаї в центрі його краще не ставити, тобто, бо він більше як спейлер та дебафер. Тобто він дебафає, тобто не дебафає, а очищає союзників та знімає посилення з ворогів. Так що в кращому случаї його ставити десь або середня лінія, або на край. В центрі його не потрібно ставити. В центрі можна поставити більш сильнішого якогось героя, який буде масово бити там і не тільки там 300, а може і щось краще, там 350 всім ворогам з такою самою зарядкою мани. Але цього героя ми ставимо або по краях, або центр. Так, чи можна його брати на охоту? Друзі, на охоту я би його не брав, тут нічого такого бонуса не дає він. Якогось там хорошого, там, до прикладу, на атаку, чи на кріт, чи ще щось, ну, щось хороше таке, щоб ворогу було страшно з коляном боротися цим. Так що, да, для охоти він не підходить. Далі переходимо для Титана. Чи для Титана він потрібний? Теж для Титана немає його там сенсу брати. Я взагалі не бачу користі, коли ми би взяли цього коляна в команду на Титана. Колян нам не допоможе набити максимальний урон. Так що ми коляна на Титана не беремо. Колян для оборони, для війн, для турнірів. Ось туди його можна брати. Так що, друзі, запам'ятайте, Титан це не Коля, Коля не йде на Титана. Ну, так, погнали далі. Далі в нас останнє улюблене, на що качати таланти. Друзі, я йому би качав таланти тільки на атаку і все. Чому на атаку? То що в нього середня зарядка, це вже добре. Плюс в нього 300% урона і плюс 6% до масового урона за кожне зняття посилень з ворога. Тобто, чим більша буде в нас атака, а тим більше він буде скоріше заражатися, тому що в нього середня зарядка, він буде більше, частіше ультувати і хорошо буде розносити команду. Це моя, друзі, рекомендація. Якщо ви бачите щось краще, кращу якусь ситуацію прокачати йому емблеми, друзі, пишіть обов'язково в коментарях, я за таке не ображусь. Так, стиль цього героя, друзі, на кінець я скажу так: це масовик, хороший спейлер та хороший очищувач своєї команди. Ну, це хороший герой, це якби два в одному. Є іноді, коли ми йдемо десь в турнір чи там на війну, нам треба там брати і спейлера, і який би очищав своїх союзників від всяких там недуг. А це, виходить, герой в одному. Так що, друзі, ставте ще раз лайк, хто не поставив, та підписуйтесь на канал. Друзі, я вам всім вдячний, що ви дивилися це відео. Всім гарного настрою, всім гарних призивів, пока.